Делеговано шістсот шістдесят три особи. Прибули і зареєстрували шістсот двадцять три делегати.
Логіка дій нинішньої влади у соціальній сфері нам абсолютно зрозуміла. За два роки свого владарювання вони довели суспільство до межі крайньої бідності. А перед, безпосередньо перед самими виборами намагаються скупити голоси українських громадян за безцінь.
Причина – всеобщая продажность профессиональных политиков. Каждой стране есть свои нелестные определения для политиков. Но тушками их называют только у нас. Тушка – это апофеоз цинизма и предел эволюции негодяя. Возникновение партии «Удар» стало закономерной реакцией народа на всеобщий коррупционный беспредел.
Проти? Утримався?